Пресинг від Металіста 1925, перехоплення. Калюжний віддає передачу на Антюха в штрафний майданчик. Антюх пробиває. Кидання до штрафної на Мба. Мба класно ставить спину. Цінувати м'яч у таких епізодах, але це просто простріл до свого штрафного майданчика. Уху-ху-ху, як зараз небезпечно. Можна виконувати, йде навісна передача. Удар! Данило реагує. Подивіться ще раз. Повітряні передачі до штрафного майданчика Металіста 1925. Навісна передача. Небезпечно. Цього разу вже гравці австрійської команди виграють повітря, але там удар у підсумку вдалося заблокувати. Металіст 1925 іде в пресинг, забирає м'яч. Аревало грає на Чурка. Чурко, можливо, було б краще, якби не торкнувся м'яча, прийшло б нам Бамба, намагається розвернутися. Аревало пробиває, блокує. Там купа мала народу була. Антюх відбирає м'яч. Можливість вийти у контратаку. Антюх грає на Заберджу. Мба, але не прийшла передача. Калюжного Мба підключає. Калюжний чекає ще на підтримку. Калюжного, яка передача до штрафного майданчика. Заберджа пробиває. Поруч зі стійкою летить м'яч. Як у складі Металіста 1925 дуже універсальний атакувальний футболіст на обох флангах. Десятку і форварда може зіграти. Ще одна передача зараз до штрафного майданчика. Антюх прострілює і Польстеру вдається перехопити, але тут 45 у нас уже скінчилися, але дає арбітр, схоже, що атаку завершити. Прострільна передача. Навісна передача. Мба! Трошечки не вистачає йому, щоб прийняти м'яч. Ангело Гаттермаєр на Койжика пробиває. Той за меж штрафного майданчика Мозіль відбиває цей удар. Мба. Він з м'ячем віддає передачу на хід Антюху. Антюх тут один в один проти опонента, але доводиться зупинитися. Передача до штрафного майданчика. Дальня стійка! Переведення на лівий фланг проходить, але Заберджа трошечки... Він встигає! Браво, Батоне! Браво, Батон! Як він зараз встиг до цього м'яча і залишив його в межах поля. Литвиненко на Заберджу, Заберджа! Та бити ж уже треба! Заберджа на Крупського, то й далі на Антюха. Ну, не беруть на себе відповідальність. Крупський грає на Когута, той на Антюха. Антюх до штрафного майданчика, Мба, скидка на Когута, той прострілює.
Антюх до штрафного майданчика. Мба, Мба приймає м'яч. Мба не забиває. Який шанс зараз у Металіста 1925. Себастьян Кастійо, венесуельський атакувальний футболіст, готується з'явитися і дебютувати в контрольному матчі для початку. Атака Вольфсберга. Небезпечно, гострий кут, пас під удар. Розбирається у цьому епізоді футболісти австрійської команди і відправляють м'яч у сітку на 63-й хвилині. Тут відзначаємо Еріка Койжека. Вольфсберг виконує штрафний удар. М'яч летить за межі поля. Король підключає Кастійо, але не доходить м'яч до венесуельця. Мба нав'язує боротьбу. Литвиненко на підбиранні. Грає на Крупського. Крупський вирішує бити. Знову Крупський на підбирання. Скидає на Карпізіна. Той на Крупського повертає. Крупський навішує. Ой-ой-ой, Гатермаєр що намагався виконати. Футболісти Вольфсберга йдуть уперед. Гатермаєр. Пас на вістря, удар. Мозіль рятує добивання. Знову Мозіль на місці. Багрій дивиться уперед, віддає передачу на Мба. Мба йде обігрувати суперника, прокидає м'яч на хід, прострільна передача у напрямку на Кастійо.